Притулок «Дай лапу, друже», місто Запоріжжя. А це наша маленька дівчинка ТХІР на ім'я Умка. Умка зараз проживає на перетримці, де вона отримує лікування та реабілітацію. І, як ви самі можете бачити за нашими постами, почуває себе вже набагато краще. Зараз, на жаль, у притулку дуже скрутні часи. Допомоги зараз стало вкрай мало. Саме тому ми звертаємось до вас за допомогою. Адже, на жаль, таких тваринок, як Умка, важкохворих, які знаходяться на лікуванні у притулку, зараз дуже і дуже багато. І самотужки ми просто не впораємось. Ми благаємо вас про допомогу та милосердя до притулку «Дай лапу, друже». Адже саме завдяки вам все стає можливим та реальним. Ми благаємо вас бути милосердними до тваринок притулку «Дай лапу, друже». Ми благаємо вас про допомогу.